Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу показати один із наших сортів, сорт Флоренс. Ягідка смачна, солодка. Перша ягідка велика, я зараз покажу, який має вигляд вона. Дивіться, стільки от один кущик. Ну, це морозом побите. Дивіться, які гарненькі ягідки. Ось, ось такий вигляд має. Деформована це за морозу. Але подивіться, яка вона темненька, яка бордова стає, крупненька. Ось також. З цієї сторони ягідки такі немаленькі ягідки. Спереду з цієї сторони ось така ягідка. Не видно. Так, така. Ось такі. Так, тут я показувала. Ось такі є маленькі. Ось такі. Бачите, скільки є. Є побита морозом. Є така, що в'яжеться тільки є, вже червона. Ось такі два квітоносика, невеличкий кущик, але ягідка смачна. Ось так. Зараз зірву. Давайте ось таку. Вона взагалі солодка. Бачите, серединка, ну там єле-єле така точечка. Всередині вона не пуста. Смачна. Ой, листочок з'їла. І врожайна. Тут є померзле, є гарненьке. Також будемо вуса вже пускає. Ставити теж стакан скоро. Вусики гарненькі вже.
І будемо, буде також вона і на розсаду у нас. Це полуничка. Тому, хто бажатиме, можна записатися на стакани. Розсада в стаканах буде коштувати п'ятнадцять гривень. Стакан двісті грамовий стаканчик. Тому і копанка. Копанка ще поки не знаю, яка ціна буде, але буде теж в районі там сім-вісім гривень, мабуть, десь так. Тому хто хоче, записуйтесь, будемо укоріняти.